У Кривому Розі відкрилося незвичне кафе. Під час візиту відвідувачі не лише смакують напоями і десертами, а й мають нагоду погладити й погодувати кізочок. Ідея унікальної кав'ярні з козами виникла не випадково. Власниця розповідає, перша версія була іншою, але її перебування за кордоном у часи війни надихнуло на створення такого особливого місця.
В Данії ті люди, які щасливими себе вважають на всій планеті, у них є інститут дослідження щастя, вони збирають по всім странам елементи, які утворюють щастя людини, і вони це в концепції філософії Хюге вложили. І саме там е, кози є в парках, де відпочивають люди, е, в кафе і також в дитячих садочках є подвір'я з козами.
Спілкування з кізочками дарує гостям неймовірні емоції. Про це говорить Оксана. Це підтверджують і численні відвідувачі її кав'ярні. Навіть похмурі гості починають посміхатися, а батьки готові віддати все за щасливі посмішки своїх дітей.
Люди змінюються, навіть якщо прийшли похмурі, і вони навіть ще на терасі сидять похмурі, але коли вони заходять до кізочок, відбувається якась метаморфоза. Люди посміхаються.
Чимало людей зізнаються, відвідини цієї кав'ярні – це не просто візит, а можливість відчути оновлення і отримати позитивні емоції.
Коли ти сюди потрапляєш, ти наче перезавантажуєшся. Ось ці козочки, які дуже прагнуть спілкування, вони дуже такі забавні, вони дуже милі. Тут неймовірна, добра, світла атмосфера. Особливо в такі важкі часи, як зараз у нас, я вважаю, що це must-have для кожного міста, для кожного району. Сюди приходять з дітками. Я також сьогодні сюди прийшла із сином. І ці його емоції, коли він зміг погладити, погодувати, ну це щось неймовірне.
Для дітей це таке саме-саме те, що потрібно зараз в наш час.
Іноді для щастя достатньо простого спілкування. Часто це спілкування з тваринами, яке допомагає і дорослим, і дітям відчути радість та наповнитися добром. Анна Косарес, Олександр Домашов. Цей день.